Я хочу сказати, що практично кожен банк це знає. Тобто ми розуміємо, якщо операції проходять в підприємця, ми і так їх досліджуємо постійно, ми бачимо, які їх об'єми, ми розуміємо, які об'єми операцій дозволені по законодавству, перша, друга mm-hmm. і так далі група. Тому для нас навіть не потрібно ще якісь дані з податкової для того, щоб цим, цим якось управляти. Просто там по якимось рахункам з двох до, з двох до трьох ночі йде не, нетипові транзакції, і, і потім все знову затихає. З точки зору, е, хтось може сказати, а, окей, тоді давайте заблокуємо на наступний день і так далі, але ми знаємо, що такий чином є взагалі не, непродуктивний, тому що таким чином ми не зупиняємо е, саме явища, ми навпаки просто, скажімо так, е, більше е, постфактум реагуємо, чи